Розпочалося будівництво нового навчального закладу в нашому місті. Історія цього закладу досить така цікава. Раніше ця земельна ділянка, на якій зараз проходить будівництво, була передана приватним особам під садову забудову. Білоцерківська міська рада була вимушена звертатись до суду. В судовому порядку ми повернули землю нашій громаді. І зараз реалізуємо черговий проєкт. Це будівництво дитячого навчального закладу. Даний проєкт фінансується з двох джерел фінансування. вісімдесят відсотків – це державна субвенція, двадцять відсотків – це наші власні кошти нашої громади. Піщаний мікрорайон – це один із останніх нових мікрорайонів нашого міста. Мікрорайон, який згідно нашого проєкту нового генплану має розвиватися, тобто збільшуватися, тому, звісно, і потребує збільшення кількості навчальних закладів.
двадцять п'ять років чекало місто, чекав мікрорайон цього будівництва. Отримано дозвіл на будівництво, огороджено будівельний майданчик, працює спецтехніка і за неділю все розчищено. Я думаю, що підприємець зайшов потужний і обіцяє за рік, що ми побудуємо. Думаю, що все зробимо для того, щоб в цьому році порадувати наших мешканців нашого міста.